Друзі, привіт! З вами Шалений Короп'ятник. Щоб таких обривів не траплялось, необхідно прив'язувати шок-лідер. Це елемент оснастки, який дозволить вам кидати на будь-яку відстань. І я покажу, як це робиться. Давайте разом зв'яжемо найкращий вузол ОЛБРАЙТ для з'єднання основної жилки з шок-лідером. Беремо нашу жилку, складуємо вдвоє, беремо шок-лідер і сантиметрів п'ятнадцять заводимо вперед в цю петельку. Ось, завели. Тепер фіксуємо. І тепер шоком ми маємо обкрутити наших дві жилки в одному напрямку. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість обертів. Буде достатньо. Ось, получилось, вийшла у нас така от спіралька. Тепер фіксуємо і обматуємо в тому же напрямку, але вже справа наліво, в сторону нашої петельки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ось, подивіться ближче. Вийшла у нас ось така от конструкція. Тепер тримаємо і заводимо цей хвостик в нашу петельку. Таким чином, щоб дві частини нашого шоку дивились в одному напрямку. Бачите? Тобто ми не можемо перевести її зверху. Ось. Тепер ми маємо змочити наш оцей от вузол для того, щоб при затяжці наша жилка не перепалювалась. І затягуємо тепер основним краєм нашого шоку цю всю конструкцію. Вона буде збиратись віток до вітку. Ось так. Затягуємо сильно. І тепер затягуємо наш оцей вільний краєшок. Пласкогубцями можна. Дотягуємо. Дивіться, ось вийшов у нас отакий от крутий вузол. Тепер маємо обрізати, залишивши по три міліметри з кожної сторони нашу жилку і наш шок-лідер. Ось вийшов у нас отакий от вузол. І для надійності ми його проклеїмо суперклеєм. Буквально краплю клею і витираємо серветкою.
Друзі, якщо ви навчитесь в'язати такий вузол, то ви будете кидати на будь-яку відстань, і ваша риба ніколи не буде обривати вашу жилку.